Небесні герої волають. Донесіть усьому світові стражденний біль розтерзаної, розбитої, але не ставшої на коліна України, маленької країни з величезною силою духу і волею до свободи, яка бореться за власне майбутнє, вільне від російських загарбників. Не три роки, та навіть не одинадцять.
Ця боротьба триває уже не одне століття, але в ній наша нація гартується, як криця. Майдан – шість літер нашої новітньої історії, історії людей, які гинули за честь, за волю, за право бути народом, джерелом і мірилом влади у власній державі.
Герої не плачуть, герої ідуть серцями на кулі, бо більше не сила нести свою волю під ноги катам, надії ламати, кайдани і крила.
Герої не плачуть, герої несуть на плаху життя, на вівтар перемогу.
Хай палають свічки пам'яті за безсмертними душами вбитих і закатованих героїв України у наших серцях, а розмірений бій хронометра викарбує час скорботи, душевного болю і жалю. Господь відкрив перед ними двері раю, бо пішли вони на небо нескореними.
Небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Коли навічно лягатиму спати, очі заплющ мені, брате, піду ворогам подарунок віддам, чи куб з гранати. Моя мати не плач, Бог не палач, м'яч забере, як закінчиться матч, а поки що так зі смертю в такт, поки не згорить їх останній танк, така наша доля. Серед мінного поля карбується правда і слово, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
День Гідності та Свободи. День початку двох революцій – Помаранчевої двадцять років та Революції Гідності. одинадцять років тому ми розпочали нову сторінку боротьби.
Одинадцять років тому українці провели свій перший контрнаступ проти беззаконня, спроби позбавити нас європейського майбутнього, проти нашої неволі.
Одинадцять років тому люди об'єдналися не лише проти чогось, а передвсім за себе.
Кожен за кожного. Всі ті, хто після силового свавілля відчув, це б'ють і мене, це боляче й мені, це удар по справедливості й правді, по нашому спільному завтра.
І тоді фактично відбулась перша перемога в сьогоднішній війні. Перемога небайдужості, перемога хоробрості, перемога Революції Гідності, перемога народного спротиву, громадянського суспільства, подвигу Героїв Небесної Сотні та всіх, хто боровся за свободу в столиці та інших регіонах.
Ми знаємо і пам'ятаємо одну з найважливіших мудростей, засвоєну нами давно. Як важливо не боятися, як важливо боротися. І щоразу, коли в нас хочуть щось відібрати, наспротив цьому стає все більше і більше людей.
Коли барикада Майдану змінюється на окопи Донбасу, а згодом на спротив по всій лінії фронту – півночі, півдня і сходу. Коли захист демократичних цінностей переростає в оборону суверенітету.
Коли протидія диктаторам усередині країни стає супротивом рашистським окупантам і терористам ззовні, коли двадцять четвертого лютого підіймається вся країна, коли на нові барикади підіймається весь наш народ, бореться й б'ється.
Знаючи за що, пам'ятаючи все, переживши вже не одну зиму у вогні, і одинадцять років тому, і торік, учора й сьогодні, боролися й боремось, і в центрі столиці тоді, на околицях Покровська тепер, на Грушевського тоді, під Харковом і Херсоном зараз.
Усі, хто сміливо йшов у бій за свободу з дерев'яними щитами тоді, хто боронив країну в перші дні бойових дій на Сході, і всі, хто захищає нас на всіх напрямках із двадцять четвертого лютого сьогодні.
Всі, хто не злякався ні гумових куль, ні світлошумових гранат тоді, ні всієї разом узятої зброї й техніки так званої Другої армії світу тепер. Хто не боявся і не боїться виходити за свободу, загорнувшись в український прапор на Майдані Незалежності в Києві тоді, на площі Свободи в Херсоні двадцять другого.
Ми сильні, маємо бути сильними, бо тільки в сильних вірять, тільки сильні творять майбутнє, тільки сильні можуть бути єдиними.
Єдиними, аби стати вільними, вільними, аби бути гідними, заради нових часів, коли в нашому календарі поруч із днями незалежності, державності, соборності, гідності та свободи з'явиться День перемоги.
Перемоги України, перемоги свободи над рабством, перемоги гідних і вільних людей.
Між ребрами вершин та гирлом рік, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'ять у прорід, прорісся кобилі гіркий полин. І пам'ять про початок наш почайну не висохне, не зникне, не згорить, допоки силу роду свою чадам і з громом посила Перун згори.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
Тут кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут про звитяги короля Данила, шепоче досі ліса личини. Олешківські піски гудять вітрами, з колоссям на Поліссі вітер вал, там Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав будує вал.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
Коло солярне над ріллям, трипілля повстане, руїни з вугілля і гілля, і голови зіймуться горд, і горла півнів зазвеняться акорди, звучить бородянка, лунає Ірпінь, незламний Бахмут відганяв у житті. В цих стінах народжена воля, і донині зростав в кожнім місті в моїй Україні.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, Благословенна земля.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо усім за увагу!
Разом до перемоги!